Стаття номер 4. Конституція для всіх, і дорослих, і малих. Україна, рідна мати, кожен з нас її дитя. Цей зв'язок не розірвати, він триває все життя. Ти родився в Україні, ти тепер громадянин. Громадянство для людини, значить, ти держави син. Захищай її, як мати, і в обіду не давай. Ти щасливим можеш стати тільки тут. Запам'ятай.
Стаття номер 3. Україна – батьківщина, як сім'я для нас усіх. Найцінніше – це людина, її щастя, її сміх, її спокій і здоров'я, її гідність і права. Ось що значить Україна – соціальна, правова, захист прав, свобод людини для держави головне, і вона відповідає перед нею за усе.
Стаття 33. У великій Україні є багато міст і сіл. Право кожної людини жити там, де захотів. Можна жити за кордоном, скучив — вільно приїжджай, а як хтось це заборонить, Конституцію згадай.
Стаття 57. Кожен має право знати про закони і права. Конституцію вивчати має кожна голова. Хто закони поважає, той країні рідний син. Конституції не знаєш, ти в державі як чужий.
Стаття 11. Усі люди України, всі разом один народ. Різне в кожного коріння, але нас з'єднав тут Бог. Пам'ятай своє коріння і традиції батьків. Пам'ятай, що Україна – дім наш спільний на віки.
Стаття 17. Незалежність і кордони Україна захистить. Збройні сили оборону розгорнуть в потрібну мить. Кожен стане за державу, відсіч дати ворогам. Україна нездоланна, батьківщина усім нам.